Вивчення італійської мови – одне з моїх улюблених занять. Вивчення іноземних мов – це дуже цікаво. Вивчення італійської мови – це легко та захоплююче. Вивчення італійської мови – це запорука мого успіху. Я вивчаю італійську мову із задоволенням. Я вивчаю італійську мову з радістю. Я вивчаю італійську мову, бо люблю навчатися. Я вивчаю італійську мову регулярно. Я легко думаю на італійській мові, так само добре, як українською. Я бачу сни як італійською, так і своєю рідною мовою. У мене чудова пам'ять на італійську мову. Кожне нове слово та фраза італійською мовою викликає моє захоплення. Я використовую будь-який вільний час для вивчення італійської мови, тому що це мені подобається. Мені легко говорити італійською. Я вільно спілкуюся італійською мовою. Я легко розумію, коли хтось говорить італійською мовою. В Італії я почуваюся як риба у воді. Мені легко дається італійська мова.
Я постійно тренуюсь використовувати італійську. Я активно та ефективно використовую резерви мого організму для швидкого вивчення італійської мови. Вивчення італійської мови – одне з моїх улюблених занять. Вивчення іноземних мов – це дуже цікаво. Вивчення італійської мови – це легко та захоплююче. Вивчення італійської мови – це запорука мого успіху. Я вивчаю італійську мову із задоволенням. Я вивчаю італійську мову з радістю. Я вивчаю італійську мову, бо люблю навчатися. Я вивчаю італійську мову регулярно. Я легко думаю на італійській мові, так само добре, як українською. Я бачу сни як італійською, так і своєю рідною мовою. У мене чудова пам'ять на італійську мову. Кожне нове слово та фраза італійською мовою викликає моє захоплення. Я використовую будь-який вільний час для вивчення італійської мови, тому що це мені подобається. Мені легко говорити італійською. Я вільно спілкуюся італійською мовою. Я легко розумію, коли хтось говорить італійською мовою.
В Італії я почуваюся як риба у воді. Мені легко дається італійська мова. Я постійно тренуюсь використовувати італійську. Я активно та ефективно використовую резерви мого організму для швидкого вивчення італійської мови. Вивчення італійської мови – одне з моїх улюблених занять. Вивчення іноземних мов – це дуже цікаво. Вивчення італійської мови – це легко та захоплююче. Вивчення італійської мови – це запорука мого успіху. Я вивчаю італійську мову із задоволенням. Я вивчаю італійську мову з радістю. Я вивчаю італійську мову, бо люблю навчатися. Я вивчаю італійську мову регулярно. Я легко думаю на італійській мові, так само добре, як українською. Я бачу сни як італійською, так і своєю рідною мовою. У мене чудова пам'ять на італійську мову. Кожне нове слово та фраза італійською мовою викликає моє захоплення. Я використовую будь-який вільний час для вивчення італійської мови, тому що це мені подобається. Мені легко говорити італійською.
Я вільно спілкуюся італійською мовою. Я легко розумію, коли хтось говорить італійською мовою. В Італії я почуваюся як риба у воді. Мені легко дається італійська мова. Я постійно тренуюсь використовувати італійську. Я активно та ефективно використовую резерви мого організму для швидкого вивчення італійської мови.